Нещодавно у Києві відбувся з'їзд партії «Європейська солідарність», де зібралися делегати з усіх куточків України. Житомирщину ж представляли депутати міської ради Олег Горай і Людмила Зубко.
Такі з'їзди – це підбиття підсумків і, скажімо, розстановлення нових пріоритетів для єдиної цілі для всіх нас.
Своїм пріоритетним завданням члени партії «Європейська солідарність» вважають наближення перемоги України у війні проти російських загарбників. Саме тому докладають максимум зусиль, аби допомагати нашим захисникам. Зокрема, під час з'їзду Петро Порошенко презентував партію зі 100 штурмових, евакуаційних та логістичних квадроциклів, які допомагатимуть воїнам під час виконання бойових завдань на фронті.
Питання безпеки, воно продовжує бути головним, і з нього ми починали. І, власне, сьогодні 2,5 тисячі представників Європейської солідарності на передовій, вони служать. І, на превеликий жаль, 110 чоловік загинуло. І питання допомоги надзвичайно важливі, і вони звучали з самого початку і практично такою ниткою до кінця з'їзду.
Ця допомога надається як на рівні партійному, тобто це і за власні кошти Петра Олексійовича, Марини Порошенко також, да, і взагалі за сприяння, за допомогою усіх членів партії, усіх наших прихильників, тому що ця допомога надається постійно.
Депутати підкреслюють, спільними зусиллями ми маємо зберегти державу, вистояти, перемогти і відбудувати сильну Україну. Тож робитимуть для цього усе можливе.
Задачі першочергові, як були в 22-му році, так вони і сьогодні в 25-му році. Це безпосередньо відповідальність кожного члена партії, де б він не був, чи на передовій, чи ось тут в сесійній залі. І армія, мова, віра, можливо, для деяких тільки зараз є усвідомлення, наскільки важливих цих три слова, так, і які, знаєте, от таким стержнем проходять цей час незалежності України.